Друзі, всіх вітаю. Вінниця, Вінниця, да. Юрочка, Зиков Юра, спільна справа, громадське об'єднання переселенців. Дивіться, де я, друзі. Ви бачите, який будинок. А кажуть, для переселенців не строють у нас житло.
Строїмо власними силами.
Да. 105 квартир.
Так.
Хто би таке мог подумати? Я зараз, знаєш, подивився в соціальних сетях, у нас там якась адміністрація, не пам'ятаю яка, в Луганській області, по-моєму, Попаснянська, покупає на 15 мільйонів 15 цих дерев'яних, як вони там?
Тимчасових, Так.
Тимчасових, да. Ну, бомжатник хотять там щось. Ханатов, у нас є там керівник Луганської районної чи Сєвєродонецької адміністрації.
Ні, у нас капітальна будівля.
Тут капітальна, яка приблизно вартість 105 квартир, Юра?
Ну, вартість на сьогоднішній день.
Приблизно 60 мільйонів, ти казав, чи більше.
Так, ну, вартість цього будинку. На сьогоднішній день вартість одного квадратного метру в місті Вінниця в цьому будинку, от, який стоїть за мною, 13 тисяч 570 гривень за квадратний метр. До початку широкомасштабного вторгнення, початку війни 22-го року, вартість була 9 тисяч гривень. Ну, от зараз вимушені були підняти таку вартість.
Ні, ну в доларах так і залишилось.
303, так, в доларах вона залишилась, як була 330, стала 327.
Ну, я ж скажу. Так от дивіться, 15 мільйонів, які пропонують сьогодні на якісь халупи, там, я не знаю, де їх покупають, там 100% якась составляюча і корупційна буде, откати, закати. Ну, Рома Власенко, там районний у нас керівник такий, патріот, да? І будинок. Будинок, 105 квартир, Вінниця, це ж не просто десь там район, сама Вінниця.
Так, Вінниця.
І ніхто ж не допомагає з влади.
Район ГПЗ. Ні. Ну, органи місцевого самоврядування, міськрада тільки виділила землю та гроші на проектно-кошторисну документацію 1 100 000.
Виділила землю.
А інші органи влади зараз проти нас просто ведуть якусь війну.
Ну, ні, то знаєш, що війну? Хотять поміняти забудовника, і щоб вони тут були, рвали на себе перед президентом тільняшки, що це ми зробили.
Що, да, що побудували житло.
Да. А це роблять самі переселенці.
Так.
Самі переселенці, активні люди такі, як ти, Юра, твоє громадське об'єднання, наші, той, хто допомагає нам, спонсори, європейці.
Так. Ми вже вимушені були звернутися до тимчасової слідчої комісії, щоб розібратися в цьому питанні.
Ну, я думаю, розберуться. Розберемося, і все буде, я думаю, нормально. І переселенці, 105 переселенців отримують в Вінниці. От бачите, є такий гарний будинок. Це приклад для влади. А у нас порожняки ганяють. Такі губернатори, як Гайдаї, ото і розказують, чим він допомагає. Перше, це житло, працевлаштування.
А не якісь там шанхаї збирати по всій Україні. А потім вони превращаються дійсно в циганські табора, ходять, побираються, шукають ці, хто там дає якусь їду.
Так. То ми далі цей будинок побудуємо і будемо будувати далі по схожому форматі.
Ну, у вас же ти казав, багато є проєктів теж по Кіровоградській області.
У нас в 17 областях відкрито відокремлені підрозділи нашої громадської організації. І впровадженням от подобних проєктів і буде, я знаю, для переселенців як один із варіантів вирішення житлових питань.
Ну, дивись, і я знаю, що це найкращий проєкт, так чи ні?
Да, Рада Європи, у нас були представники, тут Рада Європи проводили експертизу цього проєкту. Більш того, ми тут проводили з управлінням Верховного комісара ООН в справах біженців міста солідарності в 2021 році в Вінниці і привозили сюди представників управління Верховного комісара ООН в справах біженців. Це, знаєте, не то, що найкраще, це на сьогоднішній день це один. Такого більш немає.
Один єдиний. Так що все працює, все працює, тільки треба ставити тих керівників, які отак от будуть дбати за переселенців.
Долучайтесь.
Я це кажу, чесно кажучи, отут от просто душа не нарадується, що тут такий будинок для нас, для мешканців, і самі ж вони і строють, і вкладають свої кошти.
Так.
330 доларів квадратний метр. А скільки зараз в Вінниці? Приблизно 700-800.
700-800.
Слава Україні, повернемося. Луганщина і Донеччина України.
Все буде Україна.
З Горловки і з Луганська.